За підтримки Закарпатської асоціації футболу та СДЮСШОР Ужгород в обласному центрі краю проведено другий всеукраїнський турнір пам'яті відомого закарпатського футболіста, арбітра, тренера Федора Варги.
А це у нас другий турнір в пам'ять мого нашого тренера Варга Федора Золтановича. Ми таким, як кажуть, ну, з таким образом ми хочемо, як кажуть, показати всім, що ми його пам'ятаємо. І ми, в першу чергу, як я їм дякую за все. Якби не він, нас би зараз тут не було.
Цього разу на турнір запросили професійніші команди. І не випадково.
Чотири команди. Ми тепер, як би кажуть, запросили команди вже більш професійні, та як Янтарочка, львівська команда, Тернополь, Франківськ, вони, можна сказати, вони грають в першій лігі. Так як ми плануємо в нас в майбутньому теж заявлятися в першу лігу, це для нас як буде якимось, як думаю, хорошим цінним уроком, щоб ми знали, щоб моя команда і я бачила, на що нам рухатись далі.
Спочатку в стиковій грі СДЮСШОР Ужгород зустрілася з Янтарочкою зі Львівської області. Дівчата обох команд перед матчем випромінювали впевненість.
Можу впевненістю сказати, що наша команда надзвичайно дружня, тому ми впевнені, що ми переможемо. Ми впевнені одна в одну, в нашу допомогу одна одній. І ми з радістю прийняли пропозицію зіграти в цьому турнірі. І ми дуже раді бути тут. У вас надзвичайно красиве місто. І люди також дуже приємні. Тому ми, думаю, поїдемо додому з дуже позитивними емоціями і, надіюсь, перемогою.
Ми налаштовані, готові показати свій рівень. Про наших дівчат, про наших, можна сказати, що більшість ужгородських, але є дівчата з області. Хочу сказати, у нас є тут одна дівчинка Катя, яка показала себе на тренуваннях доволі таки, знаєте, я була дійсно вражена. І є також з Мукачева дівчатка. Також у нас представлена Соня з Краматорська, Анастасія з Києва. Ну, у нас є різний колектив, тому ми стараємося попрацювати на справу таку хорошу.
Та виграти мав хтось один. І несподівано для гостей закарпатська команда перемогла 2-0. В іншому поєдинку Івано-Франківська ДЮСШ номер 3 упевнено здолала дівчат із футбольної академії Тернополя. Наступного дня в матчі за третє місце Янтарочка виграла в тернополянок, а СДЮСШОР у поєдинку за перше місце 0-1 поступилася прикарпаткам і стала другою. Разом із керівництвом Закарпатської асоціації футболу та СДЮСШОР Ужгород дівчат нагороджували й очільники Закарпатської обласної військової адміністрації.